Сьогодні у випуску «Час пік». До 27-ї річниці в Ужгороді відбулися урочистості з нагоди Дня Конституції України. Людина, доля, епоха. В обласному центрі Закарпаття відкрили літературне свято.
В нашому конкурсі брали участь 239 учасників.
З Україною в серці в Хусті відбувся благодійний святковий концерт.
Ми зробили цей благодійний концерт, тому що ми розуміємо, яка важка та жахлива ситуація в нашій державі, і будь-який концерт, будь-яке міроприємство, якщо його так можна назвати, воно є дуже важливим у плані підтримки наших Збройних сил України.
27 років тому, 28 червня 96-го року, Україна на законодавчому рівні затвердила свою свободу та незалежність. Саме в цей день ухвалили фундаментальний закон – Конституцію України. Відтак, з нагоди свята у обласному центрі Закарпаття відбулися урочистості. Керівництво області, представники ДСНС, прикордонної служби та військовослужбовці взяли участь у церемонії покладання квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. Продовження урочистостей з нагоди свята відбулося у внутрішньому дворику Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Легоцького. З вітальними словами виступили голова Закарпатської ОВА Віктор Микита та голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко.
Важливе державне свято, і ми пам'ятаємо, що в 1710 році була оприлюднена Конституція Пилипа Орлика, де вже фактично перший нормативний акт, який фактично в Європі один із перших, який регулював і показував рівень певної державності вже тоді в Україні. Саме завдячуючи нашим Збройним силам сьогодні, як вони відстоюють нашу незалежність і борються за наш мир. І надіємося, що в цьому році буде перемога. Тому важливо проводити такі заходи, надихати наших військовослужбовців на перемогу, цінувати їх і поважати, і показувати, що ми не забуваємо про них.
Ми маємо пам'ятати, що це наш основний закон, що сьогодні фактично за нього ми воюємо, за наші права, за наші свободи, за наше право бути в демократичному світі. Сьогодні в Україні влада обирається народом, президент і місцеве самоврядування, і це є джерела влади насправді. Сьогодні права наших громадян на Сході, які захищені Конституцією, відстоює президент і наше військо, тому що діти не можуть навчатися, нема свободи, нема можливості пересуватися там, в тих зонах, де йде війна. Ми бачимо, що хто з нами воює. З нами воюють орко-фашистська армія, в якій взагалі ніякого закону нема, де можна за слово «мир» сісти до в'язниці, де збунтувавшимся зекам закривають до вечора кримінальні справи, бо так домовилися. Тобто це велика відмінність наша від Росії. Тому ця війна йде, тому що Росія не хоче, щоб На їхніх кордонах була нація, яка має конституцію, яка має демократію, яка має свободу.
На заході нагородили посвідченнями учасників бойових дій і нагрудними знаками ветеранів війни та військовослужбовців Національної гвардії України, які з перших днів війни захищали нашу країну в Київській області. Відзнаки вручили і працівникам Національної поліції України за боротьбу зі злочинністю, а також допомогу в забезпеченні правопорядку.
Батальйонного управління патрульної поліції Закарпатської області Департаменту патрульної поліції.
Служу я вже третій рік. Сьогоднішнє свято мене дуже вразило, дуже приємно, що от сьогодні День Конституції України. Бойові завдання ми виконували з 26 лютого, як почалась війна, виїхали на київський напрямок, де захищали Київ впродовж півтора місяця.
Під час війни ми виконували бойові завдання в Київській області. В районі Ірпіня, Бучі форсували річку. Ми виконували завдання по знищенню техніки, знищенню колон, розвідці, бували в тилу ворога.
Сьогодні надзвичайний день для цих хлопців. Це 16 наших військовослужбовців, наших нацгвардійців, наших українських воїнів, які з перших днів російського вторгнення стали на захист нашої держави. В перші ж дні цієї війни вони висунулися на фронт для відсічі російської агресії в Київській області і з честю виконали покладені на них завдання. Сьогодні вони отримують відзнаки, сьогодні вони отримують посвідчення учасників бойових дій і медалі ветеранам війни цілком заслужено.
Захід відбувся в музичному супроводі заслуженого академічного закарпатського народного хору Закарпатської облради. Народний хор подарував присутнім низку неймовірних тематичних композицій зі свого репертуару. На Закарпатті перед судом постануть члени злочинної групи, які провернули аферу на 50 мільйонів гривень з незаконного виведення коштів вкладників комерційного банку. Наприкінці лютого цього року слідчі викрили багатомільйонну аферу, вчинену екс-головою та членами правління одного з комерційних банків краю. У ході слідства поліцейські встановили, що до організації злочинної фінансової схеми причетні тодішній голова, члени правління банку та суб'єкти оціночної діяльності. Зловмисники розробили схему, яка полягала у завищуванні лімітів кредитів та зміні умов надання коштів для позичальників. Для цього вони залучали вдаваних власників майна та вигодонабувачів. Правоохоронці встановили, що загальна сума фінансової шкоди від їх діяльності сягнула 50 мільйонів гривень.
Закарпатці та вимушені переселенці, які постраждали від різних видів насильства або торгівлі людьми, можуть звернутися до спеціалізованих служб підтримки. Зараз в області працюють 23 такі стаціонарні осередки і 13 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. Протягом останніх місяців зменшилась кількість звернень до правоохоронних органів та організацій, які надають допомогу, підтримку і захист постраждалим від насильства та торгівлі людьми. Однак це не нівелює ступінь проблем, які під час війни набувають більш загрозливих форм, аніж у мирний час. На цьому наголосив директор департаменту соціального захисту населення ОВА Віктор Мацола під час засідання обласної координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання та протидії домашньому насильству та протидії торгівлі людьми. До ДСНС Закарпаття надійшло повідомлення, що під час проходження туристичного маршруту поблизу озера Івор, що на Рахівщині, отримала травму ноги та не може самостійно пересуватись 35-річна туристка з міста Київ. На допомогу постраждалій вирушили фахівці гірського пошуково-рятувального відділення СМТ Ясіня. Діставшись до місця перебування жінки, рятувальники надали їй необхідну долікарську допомогу, після чого транспортували до головної дороги та передали в руки лікарів екстреної медичної допомоги. Ті, в свою чергу, доставили постраждалу до Рахівської районної лікарні.
Людина, доля, епоха. Під такою назвою в Ужгороді відбулася церемонія нагородження переможців всеукраїнського щорічного літературного конкурсу. Захід організували у Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая.
Нашому конкурсу вже 13 років. З цього року він має статус всеукраїнського. Наш конкурс об'єднав літераторів, художників майже зі всієї України, від сходу до заходу. В цьому році в нашому конкурсі брали участь 239 учасників, 158 діточок з 13 областей України, з 27 міст і сіл України.
Серед завдань конкурсу – розширення культурних зв'язків між творчою молоддю та провідними літераторами України. Відтак, на заході учасники презентували свої роботи у наступних номінаціях: «Вірш із фронту», «Світ у дитячих руках», «Поезія», «Проза», «Мій героїчний Харків», «Літературний калейдоскоп» та «Мій рідний край, пісенний край».
Мої вірші здебільшого про Україну, про війну, тому що зараз це вкрай важливо підтримувати один одного в цей час. Я взагалі беру участь у багатьох конкурсах, це і літературні, і музичні конкурси. Після декількох перемог, вже береш участь теж у інших. Взагалі добре, що такі конкурси є, вони допомагають розвиватися дітям в правильному напрямку.
Я писала про солдатів, про війну і так, більше там про війну зв'язані.
Малювала я це довго, з вчителем важко було знайти Контрастність, де буде, ну, відобразити те, що я намалювала, це як старша людина споминає, ну, як вона була маленька, яке в неї було минуле, як вона це пережила до того віка, як вона зараз.
На урочистому заході, де презентували кращі роботи, їх автори отримали заслужені подяки та нагороди. Почесну місію привітання переможців конкурсу доручили директору департаменту культури Закарпатської ОВА Євгену Тищуку.
Сьогодні у нас література. Література – це теж зброя. Чому? Тому що слово – це найбільша зброя. Я сьогодні з вдячністю хочу подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нашу країну, тримають фронт на передовій, а саме митці тримають культурний фронт. І сьогодні теж одна з подій, яка є культурним фронтом. Слово – це зброя, слово – це думка, яка закарбована навіки.
Як підсумували організатори літературного свята, такі заходи вкрай важливі для збереження та популяризації культурного надбання, підтримки талановитих українців та боротьби на культурному фронті.
Поліцейські Берегова вилучили в чоловіка особливо небезпечні наркотики. Співробітники кримінальної поліції Берегова отримали інформацію про те, що мешканець Житомирщини, який тимчасово проживає в місті, може бути причетним до наркозлочину. Під час відпрацювання оперативної інформації чоловіка зупинили з пакунком особливо небезпечних психотропів альфа-ПВП. На місце події для документування злочину прибула слідчо-оперативна група. Всі речові докази вилучено та скеровано експерту для дослідження. Оброблені парфумами контрабандні сигарети винюхали інспектори-пошуківці на митному посту Дякова. Житель Івано-Франківська прямував до Великобританії. Під час проходження митних формальностей на українсько-румунському кордоні він задекларував чесні наміри, обравши спрощену смугу контролю «Зелений коридор». Втім, митники та прикордонники вирішили провести поглиблений огляд мікроавтобусу. І не помилилися. Інспектори-пошуківці виявили кілька сигаретних тайників у транспортному засобі та, демонтувавши їх, вийняли 460 пачок сигарет з вітчизняним акцизним маркуванням. Як зізнався верховинець, придбавши кілька днів тому в одному з магазинів Івано-Франківська сигарети, взявся їх маскувати, аби перемістити через кордон. Ретельно їх обгорнув у чорну поліетиленову плівку та ще й обробив парфумами, аби ненароком не винюхав службовий пес митниці. Відносно івано-франківчанина складено протокол про порушення митних правил.
Патрульні виявили вантажівку, яка перевозила деревину сумнівного походження. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху зупинили в селі Бедевля на Тячівщині для перевірки водія, який рухався на вантажівці КАМАЗ та перевозив лісопродукцію. Під час перевірки поліцейські виявили невідповідність у документах, а саме сумнівне походження вантажу кругляка породи ялинка. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин справи.
Я вірю у правду, у щастя, добро. Я вірю і знаю, що ми не єдині у цій боротьбі, де панує ще зло. Шановне товариство, дорога українська родино, ми раді вітати вас на концерті, присвяченому 27-й річниці з дня прийняття Конституції України.
Важким і довгим був шлях нашої держави до справжньої незалежності. Скільки крові і сліз було пролито нашими земляками, щоб сьогодні у цій залі око милував синьо-жовтий прапор і Володимирський тризуб, щоб могли ми вільно на повен голос заспівати «Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
З нагоди 27-ї річниці із дня ухвалення Конституції України в Закарпатському обласному театрі драми та комедії в Хусті відбувся благодійний концерт «З Україною в серці». Це театр, який синтезує в собі різні жанри мистецтва та є важливим культурним фронтом у сучасній боротьбі за ідентичність та цілісність українського народу. Саме тому на сцені артисти виступили з українськими сучасними народними повстанськими піснями, поетичними словами та хореографічним етюдом. Насичена концертна програма тривала в супроводі оркестру Закарпатського обласного театру драми та комедії. Як зазначили учасники, своїм виконанням вони наближають перемогу на культурному фронті.
Ми зробили цей благодійний концерт, тому що ми розуміємо, яка важка та жахлива ситуація в нашій державі, і будь-який концерт, будь-яке міроприємство, якщо його так можна назвати, воно є дуже важливим у плані підтримки наших Збройних сил України, тим паче зараз такий період, що наскільки ми знаємо, що розпочинається контрнаступ, і чим більше ми грошей будемо збирати для наших захисників, тим більше ми і скорше будемо звільняти наші території.
За словами організаторів, захід проводять передусім, аби продемонструвати, що українці сильні та незламні, а наша милозвучна пісенність вчергове демонструє любов до своєї країни.
Сьогоднішній захід присвячений Дню проголошення Конституції України. Звичайно, такі державні свята є не тільки потреба, а обов'язково потрібно відзначати в такий нелегкий для нас час, для того, щоб піднімати патріотичний дух, для того, щоб люди не розслаблялись, про те, щоб вони пам'ятали, що війна триває.
Гості на благодійному концерті мали змогу насолодитися виступами артистів та долучитися до збору коштів для 128-ї Закарпатської окремої гірсько-штурмової бригади. Серед присутніх хустський міський голова Володимир Кащук та директор департаменту культури Закарпатської ОВА Євген Тищук, які вкотре нагадали, що завдяки ЗСУ нам вдається тримати культурний фронт.
Наші хлопці молодці, слава їм, тому що вони захищають наше мирне небо, і нам у Закарпатті проживеться комфортно, і сьогоднішній концерт приурочений для них. Акція благодійна, хто скільки може долучитися, це право кожної людини, щоб ми могли хоча тут мізерний, мінімальний, невеликий фінансову допомогу надати хлопцям, і це є правильно і добре.
Ви знаєте, у нас в країні триває війна, і культура, вона тримає свій фронт. Наші військові женуть ворога з нашої землі саме для того, щоб ми мали відстоювати культурний фронт. Чому? Тому що ворог, він хоче знищити нашу мову, він хоче знищити нашу культуру, нашу історію.
Фотопастки на Закарпатті впіймали лісового кота. В одному з мальовничих масивів заповідника на Рахівщині об'єктив фотопастки зафіксував дикого кота, що розгулював лісом та ніжився на сонечку. Кіт лісовий подібний до свійського, але відрізняється дещо більшими розмірами, міцними лапами і відносно коротким чорним хвостом. Ці тварини потаємні і лякливі, вони не наближаються до людських осель, проте їх чисельність з кожним роком зменшується.